Усім привіт! Ми вчора нарядили отаку ось красавицю, таку гарнюньку ялиночку нам подарували. І ось у нас така краса. Вчора, поки не було світла ввечері, ми наряжали всі, насміялися. Нікіта тут в шапці, в цій, в трусах <laughs> танцював. Я вам скажу, такі моменти треба цінити. Це дорого коштує. Так потім сиділа на неї, дивилася. Все оце як ото в мізках перебирала. І це кайф, я вам скажу. Хлопці крутили цю гірлянду, на неї вішали. Іграшки, цей дощик. Я Колі кажу, ну таке, кажу, якийсь колхоз получився. Коля каже, чого гарно, каже, зато ми, каже, всією родиною її прикрашали цю ялинку. Ну, прикольно, дивіться, яка. Хоч таке око радує. Я ж кажу, це безцінно, коли отак всією сім'єю. Я там познімала, але це не для Ютуба. Це таке ото домашнє відео. Прикольна така у нас ялиночка. Поки миється клітка, цю мадам огородили. Бо я боюся на неї наступити. Прибираю, ходю, і щоб на неї не наступити на цю. Який так. Зараз, щоб її повністю показати. О! А? Бо вона бігає противно за ногами. А? Да? Бо, каже, я бігаю за ногами. Я бігаю, пищу, кричу, щоб мене на ручки взяли. І мене посадили сюди, щоб я не бігала. Чорнушка. Чорнушка. Що? Що? Ну, якби так, щоб повністю. О! А чо чорнушка, Крістін? Вона половину чорна, половину рижа. Чого чорнушка? Покусуйся хочеш. Бо як відкрию, вона буде бігти. О. Ні, не так. Я поки налаштовую камеру, щоб її зняти, вона бігає. З угла в угол носиться, підстрибує. Все саме цікаве не дала знять. Га? Чучундра? Ти чучундра? Що? Ну попригай, ти ж тільки що так пригала.
Веня. <laughs> Разбудили. Вставай. Вставай. Ти їсти йдеш? Веня, їсти пішли. Венька. Веню. Веньочек. Пішли їсти. Не хоче, прихворів. На вулиці так холодно, така холодрига. Сніг пролітає. Такий вітер. Ми у серванті. Це Нікіта у школі. Це Крістіна з вчителями. І що хотіла спитати, збираєте отакі штучки? Такі. Дивіться. Гляньте, скільки їх у мене. Такі. М? Які гарненькі. Хм. Раритетний сервант. В кого є такий? Хм. Один раритет. Ой, да. А я хочу сьогодні приготувати е, тістечка картопля. І в мене тут два кіла печива, звичайного печива цукрового, пачка масла, пачка згущеного молока і такого молока трохи буду додавати, і какао. Зараз в крошку переб'ю печиво, в крихту подрібню його, чи як його там. І я не знаю чим. Мабуть, буду блендером його перебивати. Розтоплю масло і буду починати.
Е, пропорції я все на око роблю. Какао, згущенка, оце згущене молоко, масло. Ну те, що на два кіла піде сюди пачка згущеного молока і пачка масла, то це сто процентів. Буду робити багатенько, бо вже давно не робила. Діти просять, каже, ма, зроби, зроби, вже місяць, мабуть, кляндрают, щоб я зробила. То буду робити багатенько. Так, перебила я в крихту печиво. Ось таке получилося. І зараз додаю какао. Какао у мене тут сто шістдесят грамів какао. Всипаю сюди і перемішую гарненько його з печивом. Ось так гарненько перемішуємо. Так, тепер в цю суміш додаємо пачку вершкового масла розтопленого. В микрохвильовці розтопила. Можна на паровій бані чи де там. Я думаю, розберетеся, як розтопити масло. Тепер пачку згущеного молока сюди також вливаємо. Любого. У мене все економ. Печиво дешеве, молоко дешеве, бо це сильно золоте получиться, а смаколиків хочеться. Так що у нас все економне. Ну і так, в принципі, получається недешево. Ну, краще зробити самій вдома. Так, зараз гарненько візьму, видавлю його, бо тут залишилося ще пів пачки. І додам трохи молока. Геть трошки. І буду вже вимішувати і дивитися, може ще трохи буду додавати. І все. І вимішую, щоб не переборщити його. Ну, я думаю, що досить цього. Воно таке зараз вимішається. Я поки ложкою, а потім вже буду руками.
Так гарненько вимішуємо. Ні, молока, мабуть, трохи ще треба, бо печиво багатенько. Ще трохи додам. Десь приблизно вийде півстакану у мене, мабуть, молока. Так. І гарненько вимішуємо. Так, далі в хід, для того, щоб його гарненько вимісити, йдуть уже ручки. Вже це все ми робимо ручками. Вимішуємо його гарненько. Треба було мисочку більше взяти, щоб було удобніше, бо це багато. Ну нічого, вимішаємо так. Через верх же ж не вивалюється, як завжди. І то вже добре. І так гарненько його, бачите, яке воно таке вже. Тут ще сухеньке. Все. Його треба гарненько вимісити. І какао можна більше. У мене вже просто нема какао. Щоб воно таке було прям шоколадне-шоколадне. Ну, нічого, буде і таке. І таке буде смачненьке. Ну, можна було більше. Ну, можна двісті грам какао. І було б тоді гарно. Так, тепер хочете такі, як картопелька, хочете круглі робите, які вашій душі угодно. Ось такі, як картопелька. Потім отак ось у печенюшку. Можете печенюшку зробити з горішками, з тим же ж какао. І отак. Я ж кажу, можете і кругленькі зробити, які хочете. Це вже на ваш вибір, які ви там зробите. Ось так. Раз. В кокосову стружку. Ми колись робили з кумою, помниш?
Угу.
Кокосову стружку. І отакі цукерочки. Ще одну кругленьку додавляйте. <laughs> Коли вже рже сидить. Я сама вже хочу. Ну да, воно так прикольно, можна насміятися, коли його ліпиш. <laughs> Із цього ось. Ну, воно так виглядає. Ну, <laughs> ми так раніше і робили, прикалувалися. Ну, ну воно смачне.
Так що все, я ліплю, а потім покажу, що вийшло. <laughs> Це ми зараз всі будемо тут <laughs> ха-ха ловити. Так, і отаке тістечко у мене вийшло. Навіть чимось схоже на картоплю. На настоящу сиру картоплю. Отаке і отакі кругленькі зробила. Такі смачненькі, пахне на всю хату. Зараз винесу в холод, в холодильник. Хай вони настояться, щоб вони пропіталися, були сочненькі такі. І можна буде їсти. Смакота. Смакота. Так, я зараз швиденько перемию посуд, поставила водичку. Хочу, мабуть, зварити пельмені чи вареники. Мабуть, пельмені. Відварю поїсти. Та і все. І більше нічого на сьогодні не буду готувати. Ще, може, зараз вимкнуть світло, не знаю. Щось, я думаю, що сьогодні два рази на день. Коля каже, ні, три рази на день. Так як і вчора, два через два. Ну, побачимо. Вимкнуть та й вимкнуть, буду на темно варити. Так що такі справи. Трохи там, трохи там. Там поприбирала, помила, поскладала. Всім. Так я ці плюшки і не зберуся зробити. З тим вимиканням світла, то духовку не ризикую включати. Бо вчора за цілий день на десять хвилин світла тільки давали. По графікам два через два, а ще й аварійні графіки, то світло дали вчора скільки? Аж після шести, да?
Да, десь так.
Аж після шести годин дали світло. А то вімкнули вони були дванадцять, десять хвилин і вимкнули, да? І то цілий день так було. Так, все, водичка гріється, зараз дістану пельмені. Ось такі пельмені, це маркетопі, що я казала вам. Оце домашні яловичі. Ну вони зараз вже отак от пофасовані. Всі вареники і пельмені, все пофасовано. Раніше самому можна було набирати, а зараз вони пофасовані. І вони ось такі, як домашні, бачите? І вони і на смак, як домашні. І тісто таке, і фарш прямо от як сам дома ліпиш. Вони коштують В Маркетопі дев'яносто сім з копійками, ну, майже дев'яносто вісім гривень. А в Walmart вони стоять сто п'ятдесят гривень з копійками. Різниці ніякої я не побачила між ними. Так що такі зараз відварю. І буде смакота. Все, ось такі пельмешки зварилися. Сідаємо їсти зі сметанкою. Смачненькі пельмешки. Все, всім смачного, всім пока-пока. До наступного відео. Смакота.